Пройшовши тисячі віків, від снів перед повстанням пробудились, передані із вуст казками прабатьків, із предківського праху воскресились. Де ти – це я, а я – це ти, і небо я, і небо ти, вогнем землі пов'язані життя. А ти згадай себе у тих степах колись, в вітрах, дощах і чорнозем в крові, що в вічності символізують волю. Слова міцніші калиної сталі кобзаря, що врешті-решт окроплять нашу долю. Живим та мертвим, а ще ненародженим, закатованим, убитим та приниженим, усім до бою стати час настав із усіх світів, і явних, і невидимих, рід Святослава до війни постав. Наш древній з вами рід Дніпровими порогами гартований, як істина у вічності, а ми – це воля України закарбована. Браття й сестри, Україна є матір'ю світів, центром галактики. Уся у вишитті, піснях, у зорях, і сяйвом золотим її сльоза біжить. Та час настав, та час настав, та час настав її нам боронить.
Всім привіт, це Svarog Light. Сьогодні була безсонна ніч повністю. Якісь незрозумілі процеси відбуваються в організмі. І, як вже всім відомо, сьогодні вночі російські окупанти зробили черговий теракт, але по своїм, по своєму масштабі цей теракт, він, мабуть, буде одним з найбільших за останні десятки років, які взагалі були в Європі після Другої світової війни. Тому що сьогодні була підірвана Каховська ГЕС.
Це гідроелектростанція, яка була ще побудована в п'ятдесят, в п'ятдесятих роках. Саме водосховище, яке там було, воно було величезне. Воно одне з шести самих великих водосховищ в каскаді Дніпра. І воно має довжину двісті сорок кілометрів. Тобто уявіть собі, яка це величезна площина води. Площа водосховища має дві тисячі сто п'ятдесят п'ять кілометрів квадратних. Ширина двадцять три кілометри. Тобто, а об'єм йде вісімнадцять і два кілометра кубічних. Це величезний просто об'єм води космічних масштабів, який зараз зі всією силою там сама гребля має тридцять метрів висоти, і під час того, як вже її поставили, русло Дніпра було підняте на шістнадцять метрів. Якщо взяти шістнадцять метрів і цей об'єм води, на який було піднято ця, цей рівень, то це шалена просто територія. До речі, затоплено було самі такі землі, чорнозем. Там якраз був понад Дніпром ці всі старі села, це все було затоплено, зроблена система. І дніпровські плавні були так само там затоплені. І ліси, і озера різні там були дуже багато. Воно все було потоплено, зроблена ця система водосховища. І, звісно, ця водойма має стратегічне значення, тому що воно, вона і розрахована на те, щоб Запорізьку атомну електростанцію охолоджувати як резерв. Тому наслідки, які будуть після цього вибуху, навіть важко складно уявити, тому що вже вода пішла і села, які знаходяться понад руслом в низинах, вони будуть всі повністю потоплені. Це навіть важко взагалі уявити, який це буде величезний об'єм трагедії, тому що потоп, потонуть і села, і люди, і тварини. Це взагалі важко навіть уявити, як це відбувається зараз в наш час. Оця жорстокість, ця цинізм цих демонів, він, звісно, всім очевидний, але те, що вони мають по цей день владу, змогу це робити, От, показує те, що їхній план такий потихеньку виконується, тому що в їхній доктрині, от вісімдесят років тому, до речі, радянські, радянська армія зробила подібне. Ем, і підірвали так само водосховище Дніпрогес. І ем, коли німці оце наступали, то от радянська армія вирішила, щоб не було наступу, підірвати, от, зробити таку з води загорожу. І зробили підрив Дніпрогес в сорок першому році. І було затоплено дуже величезна кількість сіл, які стояли нижче. Тому що раніше люди, ну, більше жили в селах, і в селах було дуже багато населення, і сел було багато. Кажуть, що загинуло десь сто тисяч, якщо не більше, людей. Тому що оцей потік, він зносив все, це величезний потік води. Це як гірська річка, тільки ще масивніше. І плели дерева, хати, люди, все там разом. От, це така велика трагедія, за яку ніхто не розплатився, ніхто не відповідає. І самі німці навіть були, мабуть, в шоці від того, що навіть вони не могли таке собі уявити, що якось таку зробити, таке, таке, таке цинічне зло. А для росіян немає взагалі меж, тобто це якраз їхня природа, вони оце от влаштовують такі речі, всю історію. Тому вони як робили це раніше, так і зробили це зараз. І, але так як історія повторюється, то, звісно, все повторюється, і можна було, очевидно, розглядати, що вони це і зараз би зробили. І вони, якби мали змогу, вони б давно б це все вже попідривали. Це говорить про те, що в них повний відчай, вони бачать, що Україна їм не, не дістанеться, і вони готові повністю її спалити, знищити, щоб ні їм, і не нам не лишилось. Так, там так побудовано, що основне русло Дніпра йде в Херсон, а від нього була побудована на, на пере... так іде. Якщо взяти саме Дніпро, йде на захід, на південний захід до Херсону, а строго на південь була зроблена така канал, по якому йшла вода в Крим.
Він там багато кілометрів йшов. І зараз вода, рівень води впаде, і, звісно, канали ці всі пересохнуть. Тобто орошувальної системи в Криму не буде. Це говорить про те, що перспективи в окупантів ніякі. Вони бачать, що вже пора втікати, і вони зараз все зроблять для того, щоб нам унеможливити так само е- жити на тих територіях. Тобто вони вирішили, якщо не собі, то вже й нікому. Їхня доктрина радянська і взагалі російська, вона передбачає наступні дії. Тобто, якщо у випадку війни з країнами НАТО, якщо буде там наступ з території України, то їхня військова доктрина передбачає таку концепцію, що вони наносять удари по гідроспорудах, Україна починає заливати водою, створюється величезне таке болото, вода поступово починає осідати, створюється болото, тобто змінюється повністю екосистема, і потім наноситься деяка кількість ядерних ударів або підрив атомної станції. Коли радіація розходиться по тих болотах, створюється така непрохідна радіаційна зона, яка є, створює такий штучно, штучно природній радіаційний таку загорожу, яка унеможливить подалі сухопутне переміщення військ на схід в напрямку кордонів з Мордором. От. І цей сценарій, він, в принципі, розглядається ними. Просто чи можливо буде, що вони його втілять чи ні, це вже буде видно. Але так як вони почали вже його втілювати, підрив цієї гідроелектростанції – це показник того, що вони почали цю концепцію втілювати. Це призведе до дуже серйозних наслідків в екосистемі, тому що це повністю, повністю переконструкція йде, зміна багаторічної екосистеми, яка була створена вже там за вісімдесят-дев'яносто років з того моменту, чи скільки там, якщо кінець п'ятдесятих там було побудовано, от з цього моменту вся екосистема, вона вже була адаптована під реалії, і тут зараз вже знов все назад. І цю гідроелектростанцію відновлення вона не підлягає, сумніваюся, що її будуть відбудовувати, чи це доцільно, чи ні, але ну от, все вертається до природи, так як воно було.
Якось так саме по собі виходить. Взагалі, от якщо взяти в глобальному такому масштабі, то для річок дамби, оці всі, вони є дуже згубні, вони дуже є недобрі. І для річки, звісно, добре не мати ніяких дамб, а так як це було природою зроблено, просто собі от, русло йде і нічого йому не заважає. То для природи з часом вона відновиться. І ну, тут, в принципі, зараз, звісно, це величезний непоправний масштаб, тому що вода розійдеться, потопить величезні об'єми різних гнізд, знесе житла різних видів тварин. А саме страшне навіть не це. Саме страшне те, що вода може вийти на території різних підприємств і увібрати в себе різні токсичні хімічні речовини, і це все піде в Дніпро, в море, і от воно так, таким чином буде таке забруднення. Контролювати цю ситуацію надзвичайно складно, тому що це величезний об'єм води, він не, не контрольований. Ем, передбачати це було варто, тому що це було очевидно, що це рано чи пізно має статися, звісно. Ну, але про наслідки ще навіть говорити рано, тому що ще воно тільки починає, якби, та вода рухатись. Там величезна стіна, величезний потік під тиском. Зараз вона збіжить, піде все в море, е, стече. І зараз саме головне врятувати життя всіх живих істот, яких буде можливо врятувати, особливо шкода тварин. Як відомо, там в зоопарку тваринки всі загинули. В Каховці, здається, там зоопарк був, і він повністю затонув вночі, і ні одна тварина там не вижила. Оце насправді дуже страшно, що через дії людей страждають тварини. Оце, як говорять в, в спілках захисників тварин, що якщо у вас немає змоги взяти з собою тварин, просто відпустіть їх, повідв'язуйте, хай нехай собі спробують врятуватися. Тварини, можливо, собі зможуть самі врятуватися і ем, вижити. Бо якщо ви не маєте змоги. Якщо маєте, звісно, старайтеся з собою забирати їх якось, якщо не можете собі, то комусь там віддати потім, але не лишайте їх там на прив'язі чи закритими в будинках, не забувайте. Особливо шкода корів, бо вони великі і їх не, не забереш. І от вони такі, я не знаю, як це все там буде відбуватися, навіть страшно подумати. Тому що це просто об'єм територій величезний. Це глобальніша просто така катастрофа. От цікаво, чи взагалі, як буде на це реагувати світ, і чи взагалі він буде реагувати. Звісно, ми хочемо, щоб була якась реакція, якась Але ці всі процеси, вони, звісно, якось так дивно відбуваються. І таке враження, як ніби це сценарій. І навіть не то, що людський сценарій, а сценарій якийсь такий глобальний, який відбувається. І просто от, просто він йде своїм шляхом, і все. І ніхто нічого не може вдіяти. Просто всі беруть якусь певну участь в цьому сценарії, в цьому спектаклі. Але от тому що всі події, вони всі під, під контролем вищих сил, і все, що відбувається, воно все має свою закономірну логіку. І так от, значить, воно відбувається. В минулих роздумах я якось розповідав, що в мене було видіння, як відбудеться радіаційна розгерметизація атомної станції або ядерний удар чи щось таке, і Україна от стане така ізольована територія, якась певна буде, якась із областей, де природнім шляхом буде відроджуватись деяка інша культура. Буде сама по собі відроджуватись, вона зародиться, точніше навіть, або переродиться зі старого в нове щось. І таким чином земля, вона показує нам, що або ми будемо пере, ну, переформатовувати своє, своє майбутнє і теперішнє, або вона нас просто цими всіма подіями знищить. Ну, росіяни – це ж просто як ракова клітина. Вони знищують, знищують всіх і себе в кінці. У них немає ніякого майбутнього. Це народ, який просто... Ну, їхня головна концепція і суть, їхня голограма – це захоплювати території. А що з ними вже робити, неважливо. Вони захоплюють всю свою історію території, і ті території просто, просто гниють. Просто розпадаються, з них викачують всю, весь ресурс людський, там природні ресурси, всі копалини. І ця територія, от вона стоїть, таке, ті села, те все. Всі гроші йдуть, потік іде в центр, в Москву. От, а все це інша периферія, вона така сіра і стоїть. Це те, оце от їхній принцип. Просто от, як паразит. Паразитарна така от у них іде природа. Те саме було б і, і з Україною, і з всіма іншими територіями, які б вони могли захопити. Вони б зробили тут те, що вони вміють. Тому така от в них природа. Вони це будуть робити в будь-якому випадку, там, де їм це будуть дозволяти.
Просто це все відбувається наскільки швидко і цікаво, як буде далі це все розвиватися, які будуть хід подій. Тому що, безумовно, це дуже радикальна така подія, яка має змінити взагалі курс, курс руху, курс мислення. Всі мають розуміти, що тут немає ніяких жартів. Якщо вони готові підірвати і зробити таку катастрофу, то застосувати там зброю масового знищення для них так само це все питання часу. От, бо мене дивують люди, які, особливо там якісь експерти, які кажуть, що ну я був точно впевнений, що вони не нападуть. Ну, це було очевидно, що вони не нападуть, всім це було зрозуміло, але от є люди наївні, які розглядають Росію зі сторони логіки. Зі сторони логіки, якщо розглядати, то, звісно, не мало відбуватися цих всіх речей, але вони відбуваються. Є інша сторона. Є сторона, де закони логіки не працюють, а от з ними потрібно мислити найцинічнішим способом, який собі можна уявити, от вони на те все готові. Вони готові це все зробити, найгірший сценарій, який тільки може бути. Питання тільки, чи їм це дозволять зробити, чи ні. От і все. А чекати від них якогось добра, чи там вони зупиняться, вони ніколи не зупиняться. В них природа ракової клітини. Це просто для треба для себе зрозуміти. От. І розуміти, що буде нова реальність, буде відбуватися трансформація. Дуже часто ці всі роки, я от як ходив до природи, я розумів, що далі так бути не може. Люди ходять, багато дуже от випивших, багато п'яних, вони так себе поводять, вони смітять. І ти розумієш, що ну, має сюди щось прилетіти, щоб щось змінити, тому що ну, ця людина так не має себе поводити. І от ці події, вони відбуваються, вони, вони прийшли, щоб трошечки змінити ставлення до життя, почати цінувати. Бо якщо ви не цінуєте свою землю, то вас її просто, ви не гідні, вас її заберуть холодну голову.
Такі от події. Потрібно зараз зберігати. От і все.
І тому думати, думати про те, як ем, бути далі, як воно все буде, як е, взагалі буде розвиватися, яке майбутнє ми, ми хочемо нести.
Лишати все таке, яке було ознакою от тої інфекції радянської всередині нас, це все лишати в минулому, вичищати себе. А тим часом набиратися якостей хороших і нести їх в майбутнє. Звісно ж, кожна людина може відповідати тільки за своє життя і змінити своє життя. Тому працювати над собою і, і все. Все в руках богів. Все в руках богів. Все рівно рано чи пізно в кожного прийде завершення життя, тому все все таке, воно все дуже тимчасово, воно постійно буде змінюватись. От, і як воно відбувається, так воно відбувається в будь-якому випадку. Природа, вона мусить вижити. Чим більше люди будуть їй приносити шкоди, тим більше вона буде розуміти, що людина – це шкідник, який вже віджив, і, вона, і людина не потрібна. І будуть відбуватися такі події. Тому все воно має свою логіку, продовження і, і завершення. Всі ці процеси. Слава рідним богам!